Агропромисловому комплексу України у майбутньому пророкують надзвичайний розквіт, адже саме завдяки сільському господарству можна перемогти кризові часи. Тому у розпочатих реформах важливе місце відведено підйому цього сектору економіки. Тож не дивно, що загальнодержавний захід в агропромисловому комплексі України кожен рік набуває все більшого масштабу. двадцять третя міжнародна агропромислова виставка ярмарок «Агро дві тисячі одинадцять» зібрала в Києві на початку червня велику кількість вітчизняних та зарубіжних учасників з усіх галузей сільського господарства. Учасник виставки Волинська фондова компанія на ринку з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Компанія представляє широкий спектр товарів і послуг, які необхідні аграріям. Основна діяльність – реалізація сільськогосподарської техніки та запасних частин відомих світових виробників. Волинська фондова компанія відбирає та пропонує вітчизняним фермерам тільки найкраще. Це техніка фірм з бездоганною репутацією, яка служить довго та надійно. Ознайомимось з деякими товарами, які були представлені на виставці цього року.
Наша фірма пропонує повні технологічні рішення для сільськогосподарського виробництва, починаючи від ґрунтообробної техніки, посівної, розкидачів міндобрив, оприскувачів, тракторів, комбайнів. Сьогодні ми пропонуємо самохідну техніку фірми Deutz-Fahr, яка входить в концерн Same Deutz-Fahr, і ґрунтообробна техніка посівна концерну «Унія». Зараз ми з вами знаходимося на павільйоні концерну «Унія Груп». Це польський виробник, який користується найсучаснішими технологіями, найкращими матеріалами і на даний момент є найбільшим виробником в Східній Європі і одним з найбільших в Європі взагалі. Тут представлена ґрунтообробна техніка, значить, техніка для внесення міндобрив і сівалки. От, скажімо так, з цього боку від мене це дисколаповий агрегат, який призначений замінити плуг в основному обробітку ґрунту. Значить, працює на таку саму глибину до тридцяти сантиметрів, продуктивність краще і плюс енергоощадні, енергоресурсозберігаючі технології. На задньому плані видно дискові агрегати, глибоко розпушувачі. З цього боку від нас це розкидач органічних добрив «Титан», який призначений працювати з змінними адаптерами практично з усіма видами органічних добрив. І на задньому плані, бачите, так само сівалка випускається. Це сівалка зернова мінімального циклу обробітку, призначена для висіву по мінімально підготовленому фону.
Ззаду за нами знаходиться дуже популярна в Європі модель, це трактор «Агротрак» шістсот двадцять потужністю сто шістдесят п'ять кінських сил. Цю модель вирізняє дуже вдала конструкція, значить, він призначений для важких ґрунтообробних робіт і при цьому його вирізняє дуже приваблива ціна.
Волинська фондова компанія також представила на виставці відомий і дуже потужний італійський комбайн.
Це один із найстаріших виробників комбайнів у нас в Європі, фірма Лаверда, якій вже понад двісті років. Значить, ці комбайни ми представляємо в першу чергу, тому що комбайн є дуже простий по своїй конструкції, дуже надійна машина, якраз яка підходить для наших умов. Комбайн є з клавішною традиційною системою обмолоту, яка дозволяє однаково якісно працювати на всіх культурах, і тому комбайн може працювати в будь-яких умовах. Крім того, машина, значить, має вісімдесят відсотків оцинкованого кузова, а це, знову ж таки, незважаючи на різні там погодні умови, сонце, дощ, вона буде довго служити в господарстві.
Завдяки якості та надійності продукції, яку представляє Волинська фондова компанія, спеціалісти напрацювали вже солідну базу постійних замовників. Кожен продаж забезпечується обов'язковим безкоштовним навчанням операторів, комбайнерів, трактористів, інженерів, що дає можливість їм швидко освоїти високотехнологічні машини і уникнути будь-яких проблем в їх експлуатації. Крім того, компанія надає гарантійний сервіс та післягарантійне обслуговування. Маючи потужну та мобільну сервісну службу, фахівці приїздять в будь-який час та усувають неполадки. Якщо вас зацікавила продукція Волинської фондової компанії, телефонуйте нуль триста тридцять два сімдесят вісім шістдесят п'ять двадцять.